Смачний домашній зефір для найрідніших людей. Готується дуже просто. Ставимо варити ягідне пюре, цукор, воду і агар. Паралельно відділяємо білок від жовтка, додаємо дрібку солі та починаємо взбивати міксером. Доки наша маса вариться, вона повинна ось так от кипіти та булькати буквально 3-4 хвилини. Білок уже стає ось таким пишним. Додаємо цукор, взбиваємо ще пару хвилин, вимикаємо нашу ягідну масу. Паралельно до взбитого з цукром білку додаємо лимонну кислоту та вливаємо гаряче ягідне пюре. Через 3-5 хвилин маса вже буде повністю готова. Коли вона почне накручуватися на вінчик ось такими великими шматочками, тоді вона готова і її можна перекладати до кондитерського мішка. Я висаджую її ось такими гарними завітушечками. Викласти можна ложкою або у форму. Всі деталі написала в описі. Обов'язково наш зефір припиляємо зверху сумішю цукрової пудри і крохмалю. Даємо зефіру стабілізуватися і потім склеїмо дві половинки між собою. Смакуйте!